Самобуд в історичній частині міста. Нову семиповерхівку звели на перехресті вулиць шістнадцятого липня та Драгоманова. Фахівці стверджують, будувати можна було лише три поверхи.
Наскільки мені відомо, це приміщення було збудовано без жодного документу дозвільного. Адже воно неможливо тут бути. Початково його видавали на чотирнадцять метрів.
З часом будівництво ще чотирьох поверхів намагалися узаконити. Так забудовник зумів пройти кілька судових інстанцій. Проте влітку минулого року Вищий адміністративний суд своїм рішенням зобов'язав привести будівлю до попереднього стану.
Цю будівлю, якщо міська влада наполяже і доведе до кінця, вже є всі підстави законні знести до чотирнадцяти метрів. Ми до цього йдемо, і я думаю, що буде. В Хмельницьку з прекрасною черепицею, прекрасний будинок за двісті тисяч доларів бульдозером був розвіяний.
На будівельному майданчику комплексу «Люкс Хаус», який зводиться в центральному парку міста, кипить робота. Проте перевірити об'єкт архітектурно-будівельній інспекції так і не вдалося. Замовник ігнорує запити та прохання інспекторів.
Колись ми поступали невірно, ми їх розшукували, ми писали, міліція бігала. Навіщо? Чи в законі чітко сказано, не мають права експлуатуватися. Відповідно, що мають? Обмежити доступ, наклеїти наклейку на, на двері. Розірвали наклейку, це вже кримінальна відповідальність.
Цю пропозицію Ігоря Мічуди підтримали і на виконкомі. Головний будівельний інспектор області вимагає обмежити доступ до об'єктів, які не введені в експлуатацію.
Будівництво блокованого житлового будинку на вулиці Липинського, п'ятдесят п'ять в місті Рівне. Реконструкція кафе на вулиці Соборна, шістнадцять, дріб один в місті Рівне. Влаштування аптеки в житловому будинку на проспекті Миру, чотири в місті Рівне. Торговий центр «Ліон» між будинками сто дев'яносто два і Соборна двісті шістдесят, двісті шістдесят. Будинок на Драгоманова, тридцять два.
Узаконення самочинного будівництва після накладення мораторію можливе, стверджує Ігор Мічуда. Проте без сплати призначеного штрафу та виготовлення відповідної документації не обійтися. Як нам стало відомо, після засідання виконкому власники двох об'єктів з озвученого списку вже з'явилися до архітектурно-будівельної інспекції, аби вже законним шляхом вирішити проблему. Тетяна Іващук, Віктор Терещук у ритмі подій.